Колаборація театру ляльок та рятувальників задля безпеки наймолодших. В ужгородській школі номер вісім учням показали виставу про пожежну безпеку, опісля розповіли про роботу вогнеборців. Інтерактивну виставу спеціально для вихованців початкових класів підготували у Закарпатському академічному театрі ляльок «Бавка». Бути обережними та дотримуватися правил малечу вчили на прикладі двох неслухняних ведмежат.
Головні персонажі – це Богдан і Богданка. Це двоє малюків, яких дідусь залишив вдома самих, пішов на базар, а малюки дізналися, що він пішов, і вирішили трохи побешкетувати. Ну, вони лишили відключену прасочку, з сірниками гралися, і сталася велика пожежа. Але добре, що все закінчилось щасливо. Вистава була створена спеціально, щоб навчити дітей, що робити, якщо пожежа, що не можна гратися з електроприладами, сірниками, з вогнем. Це все не можна чіпати. А якщо й чіпати, то тільки під наглядом дорослих, вимикати все, відкладати, щоб не було таких ситуацій.
Лялькову пожежу загасили іграшковим вогнегасником, а показати, як справлятися із справжньою, запросили вогнеборців. Закарпатські рятувальники влаштували для дітей видовище, продемонстрували процес ліквідації займання, дали змогу скористатися вогнегасником і гідравлічним рукавом, а також познайомили з пожежним автомобілем.
Показали пожежний автомобіль, який знаходиться у нас на оснащенні, показали гідравлічний інструмент, бензоріз, показали пожежні рукава, стволи, колонки пожежні, як заправляється пожежний автомобіль, як правильно гасити пожежі. Дітям саме більше подобається подати воду, умовну пожежу потушити. То саме цікаво їм.
Така співпраця між акторами та рятувальниками уже стала традицією і дуже до вподоби дітям. Навчати пожежної безпеки, розповідають Д С Н С, обов'язок, адже безпека дітей – це безпека майбутнього.
Звичайно ж, зосереджена наша увага на початковій школі, адже маленькі діти все пробують, тестуємо, їм хочеться пізнати цей світ, і під час цього вони інколи не зважають на небезпеку і виникають пожежі. Щодо таких заходів, вони у нас з ляльковим театром проводяться вже на постійній основі. Ми проводили виставу на пожежну тематику на стадіоні. Тепер ми вже завітали до школи разом. Будемо продовжувати і далі курсувати по Закарпатській області і в якомусь із навчальних закладів того чи іншого району проводити подібні вистави в комплексі з рятувальниками, з показом пожежної машини. Адже дітям завжди цікаво, як працюють справжні герої без зброї, як подається вода, що вмістить собі пожежна автівка, та й загалом про пожежну службу, службу порятунку.
Запросити рятувальників до себе на шкільне подвір'я може кожен навчальний заклад краю. І в Державній службі з надзвичайних ситуацій запевняють, що залюбки підтримують усі подібні освітні ініціативи.